Добрий день, малята, милі хлопчики, красуні дівчата. Осінній день усіх вітає. Казочка цікава у віконце заглядає. Маму, тата погукайте, казочку разом переглядайте. Герої української казки «Колосок» до малят завітали і гарного перегляду вам побажали. Жили собі двоє мишенят – Круть і Верть. І півник Золотисте горлечко. Мишенята було тільки й знають, що танцюють та й співають, а півник удосвіта встане, всіх піснею збудить та й до роботи береться. От якось півник підмітав у дворі та й знайшов пшеничний колосок. Круть, верть, подивіться, що я знайшов. Поприбігали мишенята та й кажуть, коли б це його обмолотити. А хто молотитиме, питається півник. Не я, отказує одне мишеня. І не я, каже друге мишеня. Я обмолочу, каже до них півник, і взявся до роботи. А мишенята й далі граються. От вже й обмолотив півник колосок, та й знов гукає. Гей, круть, гей, верть, а йдіть гляньте, скільки я зерна намолотив. Поприбігали мишенята. Треба, кажуть, зерно до млина однести та борошна намолоти. А хто понесе, питає півник. Не я, гукає круть, і не я, гукає верть. Ну, тоді однесу я, каже півник. Узяв на плечі мішок та й пішов до млина. А мишенята собі одне скачуть, одне скачуть, у довгої лози граються. Прийшов півник додому, знов кличе мишенят. Гей, круть, гей, верть, я борошно приніс. Поприбігали мишенята, пораділи. Ой, півничку, вже тепер тісто треба замісити та пиріжечків спекти. А хто ж міситиме? Питає півник. А мишенята й знов своє. Не я, пищить круть, і не я, пищить верть. Подумав, подумав півник та й каже, доведеться мені, мабуть. От замісив півник тісто, приніс дрова та й розпалив піч.
А у печі нагоріло, посадив пиріжки. Мишенята й собі далі мають, пісень співають та й танцюють. Аж ось спеклися пиріжечки, смачні, рум'яні, запашні. А мишенята вже тут як тут, і гукати їх не треба. Ой, і голодний я, каже Круть. А я який голодний, каже Верть. Та й посідали до столу. А півник і каже: Стривайте но, стривайте, ви мені перше скажіть, хто знайшов колосок? Не я, каже Круть. І не я, каже Верть. А хто його обмолотив? Ти, вже тихіше відказують Круть і Верть. А тісто хто місив? Піч хто топив? Пиріжків хто напік? Ти, все ти, вже й зовсім нищечком кажуть мишенята. А що ж ви робили, каже півник. Що мали казати мишенята? Нічого. Стали вони тут вилазити із-за столу, а півник їх і не тримає. Хто ж таких ледарів пиріжками пригощатиме?
Не лінуйтесь, працьовитими зростайте, один одному допомагайте. Щоб хліб був на столі, шануйте трударів і працюйте на землі.